Я з хлопцем розійшлася через їжу. Я тоді була студенткою, навчалася і підробляла, винаймаючи квартиру. А мій хлопець уже протягом півроку залишався на ніч не менше трьох разів на тиждень, плюс вихідні, але до переїзду не був готовий. Проблема була в тому, що він дуже багато їв, але не вважав за потрібне ні купувати продукти, ні давати мені гроші на них. 10 великих котлет, каструля супу або пюре могли бути з'їдені за один вечір. І потім не раз запитував: "Кохана, є щось ще поїсти?" Ще дзвонив і замовляв щось конкретне. Гроші на продукти летіли непомітно. Я собі вже нічого не купувала, нікуди не ходила. Усі гроші на ці вечері, а він у магазин заїхати ніколи не міг. То незручно, то втомився, то гроші забув. Одного разу зателефонував і сказав, що хоче коштовну страву, а в мене зарплата за тиждень і грошей немає. Сказала, що якщо хоче, нехай купить продуктів. Слово за слово з'ясувалося, що він мені не чоловік і нічим не зобов'язаний. І раз я така стерва, що не можу зробити коханій людині, яка прийшла в гості, приємне, то ми розходимося. Здається, я зв'язалася з придурком.